Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий прекрасний автомобіль Mazda CX-5. 2022 рік, офіційно куплена в Україні, в дуже крутій комплектації, 2-літровий бензиновий мотор на автоматі на передньому приводі. Ось такі маємо круті світодіодні фари, вона повністю в блек-пакеті. Дуже гарний червоний колір ефектний, з цими чорними вставками. Неймовірно дивиться. 17 диски на гарній резині. Автомобіль повністю обслужений, не битий, не крашений, один власник, куплено в Україні. Mazda реально дуже крута. Маємо електробагажник. Все працює дуже гарно, плавно, без лишніх звуків. Салон у нас ідеальний. Машина з салону. Так якби тільки що виїхала. 24 тисячі пробіг. Ззаді є обдув. Тут все дуже круто, комбінований салон, шкіра з тканиною. Машина є вся в нанокераміці, в плівці, заклеєна. Тому сколи і царапини нам не страшні. Ось такі дверні карти в ідеальному стані. Електропакет, електрорегулювання сидінь. Тут ми маємо багажник, парктроніки. Ось такий екран і приборка. Мультируль. Пробіг 24 519. Хороша, гарна магнітола. Маємо ось такий клімат двохзонний з підігрівами. Тут у нас є коробка, спорт-режим. Тут ми маємо музика. Це управління нашим екраном. Звук, навігація, музика, вийти і наш ручник. Автомобіль ідеал, обслужений, новий з салона, один власник. Реально крутий. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили та купили.